О, стой, стой, що ти робиш? Ти перевірив його?
Та ну магнітом липне та й
Так і що, що воно магнітом липне? Магнітом липне — це ще нічого не значить. Якщо липне магнітом, щось похоже на нержавійку, обов'язково його перевірте. Це може виявитися дуже класна штуковина, називається нікель. Ви знали, що це магнітний метал, який стоїть нормальних денег? Ось дивись, як він перевіряється. Дуже просто. Це магнітний метал і ще одне. Обов'язково треба перевірити іскру. А іскри нема. А якщо в магнітного металу немає іскри, це не просто так, це щось однозначно дороге. Так що перевіряйте всі свої магнітні метали, не спішіть його викинути, чермет завжди встигнете. Отак от, викинули в металюгу штуковину, яка стоїть реально там тисячі півтори гривень. Так що не спішіть, уважно перевіряйте, щось знайшли, присилайте нам.